Добрий день, шановні аграрії. Мене звати Геннадій Малина, керівник групи з технічної підтримки насіння олійних культур компанії Сингента. Наша мета – це вчасний технічний супровід наших клієнтів. Ми завжди прагнемо розвивати та розширювати наші сервіси. І сьогодні ми хотіли з вами поділитись нашим новим сервісом з визначення якісних та кількісних показників отриманого врожаю соняшника. А саме вміст олії, кислотне число і вміст олеїнової кислоти, що характерний для високоолійнових гібридів. І допоможе мені в цьому менеджер з технічної підтримки олійних культур Олександр Лясківський. Олександр, добрий день.
Будь-які показники якості соняшникової олії є важливими, і, зокрема, насіння соняшнику. Але найголовнішими це, звичайно, є вміст олії у насінні. Найвирішальнішим фактором в цьому є вибір гібрида, тобто генетичні показники є найважливішим вмісту олії насіння. Але також не тільки важливо підібрати правильно гібрид, важливо в цьому і дотриматись всіх технологічних моментів, і, звичайно, на вміст олії можуть вплинути і погодні умови. І дуже важливим фактором є наявність вологості у ґрунті і взагалі відносна вологість повітря під час цвітіння і наливу. Це також той фактор, який забезпечує нормальне формування жирового складу у насінні.
Ну давай тоді покроково. Давай поговоримо про сервіс з визначення вмісту олії.
Для наших клієнтів ми надаємо такий вид сервісу, і сьогодні ми хочемо саме продемонструвати, як ми це робимо.
Скажи, будь ласка, ви вже працюєте над цим сервісом. Які вже перші результати, які гібриди відзначаються найвищим вмістом олії, які ви проаналізували?
Загалом всі гібриди в лінійці компанії Сингента є високоолійними, але топовими по цьому показнику Конді, Аризона, Сурест, Суміко, Сурелі, до речі, дуже цікавий гібрид, який набирає популярності в останні роки. І, звичайно, в Clearfield Plus сегменті там також є цікаві гібриди, які характеризуються високим вмістом олії, це гібрид Мічиган, і одночасно характеризується хорошими показниками посухостійкості.
Тобто за цими показниками сільгоспвиробник має змогу отримати додаткову ціну за свою продукцію і отримати премію.
Так, звичайно. Висока урожайність і високий вміст олії. Чудове поєднання.
А що стосується кислотного числа?
Про значення кислотного числа ми гостро згадали декілька років тому. Насамперед, кислотне число характеризує якість соняшникової олії, ступінь окислення його. І на цей показник впливає насамперед, які погодні умови у нас складаються і який у нас фітосанітарний стан на полі в період наливу насіння. Тому що можна порадити нашому клієнту для того, щоб кислотне число було в нормі? Це насамперед контроль чисельності клопа, який є передумовою для підвищення цього показника. Ну і, звичайно, фітосанітарний стан в плані контролю хвороб, таких небезпечних хвороб, як сіра гниль і, звичайно, біла гниль.
склеротиніоз кушка.
Тобто розвиток хвороб вже під час наливу зерна
Так, це фактично вже в період дозрівання насіння.
є передумовою для підвищення. Ну а наступне – високоолеїновий соняшник. Його мета є, звичайно, вміст олії, але і якісний показник – вміст олеїнової кислоти.
Так.
І що ми можемо запропонувати нашим клієнтам у вигляді технічного супровіду і нового сервісу?
Ну, насамперед, необхідно правильно підібрати гібрид. У нас в портфоліо компанії Сингента є ціла лінійка з будь-якої гербіцидної технології високоолеїнового соняшника.
Тобто на будь-який смак, під яку технологію
Під будь-яку технологію.
є пропозиція.
Що під класичну, слід звернути увагу на новий гібрид, гібрид Феномено, що із сульфосегменту, там у нас є і Суванго, і Субео, і Суліано гібрид. Що з Clearfield Plus сегменту, там також широка лінійка, Дієго, наприклад.
Дієго, Кліарфілд, перевірені гібриди експерта.
Звичайно, звичайно. Тому на будь-який смак, на будь-яку технологію гібриди з високими показниками якості. Що по вмісту олії, що по вмісту олеїнової кислоти.
Але наша мета – допомогти нашим клієнтам з визначенням все ж таки якісних показників. Що ми тут можемо запропонувати?
Так. У нас в лабораторії «Агрогід» є обладнання, необхідне для визначення цього показника. Тому ми рекомендуємо перед початком збирання зробити відбір контрольних зразків. І ми залюбки безкоштовно для наших клієнтів проведемо цей аналіз з визначення вмісту олеїнової кислоти.
Ну що ж, а зараз, Олександр, пропоную наочно продемонструвати наші сервіси.
Так, залюбки, і я думаю, що нам цьому допоможе наша колега, спеціаліст лабораторії «Агрогід» Ніна Гуцалюк.
Вітаю! Отже, у нашому діагностичному центрі ми визначаємо три основних якісних показники у насінні соняшнику: вміст олії, олеїнова кислота та кислотне число. Для визначення цих показників господарства повинні відібрати середню пробу, яка повинна становити не менше 1 кг. Для визначення кислотного числа нам необхідно відібрати частину насіння, видавити з нього олію, потім даний зразок олії помістити в спеціальну кювету, в якій вже є реактиви. Дану пробірку з реактивами ми поміщаємо в наш прилад і проводимо заміри.
І третій аналіз, який ми проводимо для насіння соняшника, є вміст олеїнової кислоти. Але цей показник більш характерний для високоолеїнових гібридів соняшника. Для цього нам також необхідно віджати олію з насіння соняшника, яку ми в подальшому поміщаємо в рефрактометр і проводимо заміри, які потім переводимо за допомогою шкали Брікс і дізнаємось наші результати. Усі отримані результати аналізу ми оформляємо у протокол, який ви можете отримати у вашого менеджера з продажів в вашому регіоні. Будемо раді плідній співпраці!
Сьогодні для отримання високих та сталих врожаїв сільське господарство потребує впровадження нових технологічних змін. І ми з радістю допоможемо запровадити їх у вашому господарстві.
Тому для визначення якісних показників соняшника звертайтеся до менеджера з відділу продажів у вашому регіоні, і ми залюбки вам допоможемо.